Машинка повище не за всі гроші світу. Продається 2016 року Ford Edge в комплектації SEL в дуже гарному стані. Два ключа. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. Економічний двохлітровий мотор на шкірі, на мультимедії Sony з підігрівом сидінь, з камерою заднього виду, Bluetooth. Є все, що треба. Проста машина, вітчизняний виробник, дуже дешева в обслуговуванні. Як кого цікавить, заїжджайте до нас на тест-драйв, 2000 перший внесок і виїжджаєте на Форді з платежем $250 на місяць. Що вам ще треба для щастя? 4 тисячі доларів на покупку електромобіля. Це не фантастика, це реальність. А це Tesla Model S 7-місна. Якщо ваша жінка надокучає вам дурними балачками, то це для неї ідеальне місце. Надзвичайно стильна і економічна машина. Можливо заряджати вдома всього лиш за $5. Якщо ви в Америці більше ніж півроку, то ви можете виїхати на цій машині без першого внеску, так як 4 тисячі держава за вас вже дала. Величезна панорама, алькантара на даху, гігантські екрани. Це все ви зустрінете в Теслі, а платіж буде всього лиш $300 на місяць. Так що не зволікай і в CarHunter заїжджай, і на Теслі виїжджай. Машинка для бізнесу. Починають таксисти їздити на Toyota Prius'ах, потім починає спина боліти, пересідають на Toyota Avalon. Це вже бізнес-клас, виходить, в комплектації XLE. Продається 2014 року Avalon на новій резині, на нових тормозах, гібрид, один власник, без ДТП, машина в чудовому стані, з лючком, повна комплектація, підігрів сидінь, камера заднього виду, є все, що треба. Чого тут немає, так це нового власника, яким може стати саме ти. Навіть якщо ти не збираєшся таксувати, то це просто вічна машина. Toyota Camry на максималках, яка проїде просто не один десяток тисяч миль. Залітай до нас на продаж та переконайся сам, що комфортнішої, економнішої машини ти не знайдеш. У нас з'явилася ціла купа нових автомобілей, так що вам трошки покажу, що в нас є, і розкажу про фінансування. Починаємо з японців. Японці в районі там 15 тисяч можна зробити з першим внеском 3 тисячі доларів. Це якщо ви більше ніж півроку в Америці. Наприклад, Королку можемо віддати з 2 тисячами, в отаку Хонду 19-го року там може бути фінансування під 5%. Audi – це наші найулюбленіші машини, того в нас їх найбільше і в нас ніколи не було з ними ніяких проблем. Ми знаємо, як ремонтувати, на половині цих машин там замінена підвіска, тобто вони їздять і взагалі горя не знають. Саме популярне це, звісно, Q7, на Q7 вам треба буде дати як мінімум 3000 першого внеску, якщо ви більше ніж півроку в Америці. Якщо ви в Америці вже 2 роки, то можна із 2 тисячами пробувати її зробити. До десятки наші найцікавіші варіанти — це, звісно, Volkswagen Tiguan 8995, сотка пробігу, 14 рік, машина на шкірі, на камері, на блутузі. Є все, що треба, в нас їх є цілих 3 штуки. Є тігуанчики поновіше в Nardo Grey кольорі, 18 рік, 70 пробігу, 14995. Теслу ми можемо зробити взагалі без першого внеску, так як 4 тисячі за вас платить держава, це й буде вашим першим внеском. Якщо ви платите готівкою, то отримуєте знижку мінус 4 тисячі від ціни. Теж дуже цікава пропозиція.
Працюєш на construction в Чикаго. Топ-3 автомобіля для контракторів. Попрацював рік гамноляпом, заробив трохи баблосів. Третє місце Toyota RAV4. Трактор робить дир-дир-дир, а тепер я бригадир. Друге місце Audi Q7. В цей багажник можна загрузити пісок, цемент, будівельний мусор. І на першому місці велике мусорне відро BMW.
Останній настоящий BMW X5 2013 року. Два ключа, один власник, ніколи не було ніяких аваріях. Це просто колекційний експонат. Вони з часом почнуть тільки дорожчати. Зараз ви можете їздити на X5 з величезною панорамою на всіх порогах всього лиш за 10 995 доларів. Ну, не красота? Ні. Сів і полетів. Та ти що? Можливе фінансування навіть без кредитної історії. Залітай до нас на тест-драйв.
Автомобіль коштує 20 тисяч доларів, а в тебе є всього лиш 5? Добре, що ми живемо в Америці з найкращою фінансовою системою у світі. В CarHunter можна оформити кредит всього лиш за одну годину. Користуйся машиною вже сьогодні, плати потім. Так роблять усі американці. 300 доларів на місяць обійдеться тобі Audi Q7. Тільки в CarHunter.
2 роки тому назад ми продали цю Mazda CX-5, і через 2 роки людина пересідає на Audi Q8 21 року на секундочку. Закрили кредит, оформили новий кредит. Красота. Mazda скоро в продажі, а Audi їде покоряти ці чикагські дороги. Ой, я вже здалека бачу, що це буде щось цікаве. Jeep Wrangler. Фух. Спереді, дивіться, досить чисто, досить чисто, все нормально. Збоку, так, у нас тут одна мусорка є. Тут таке. Трошки шерсті ніколи не помішає.
А ззаді в нас джекпот. Це печення можна ще їсти. До минулого року. Зеркало таке нормальне. Так і живемо. Окей, пацальоти, доволі непросте завдання з отаким от ключом. Що це за автомобіль взагалі? Це електрожужик, я вам одразу говорю. Голосуйте і знаєте правильну відповідь. А правильна відповідь — це Rivian 22-го року. Це в них Launch Edition, так то кажуть, появився тільки. Коштував такий новий там в районі 120 тисяч. Двохрічний можна купити за 60-70. Тут 20 тисяч миль пробігу, того він десь буде 70 коштувати. Ну, виглядає якісно, виглядає гарно, здоровенна машина. Що тут сказати? Є підстаканники під стопочки. Ця мікрохвильовка вагою 4 тонни пиздує чи не пиздує? Ух, та ти курва! Ви бачили, що воно робить? То капець, я тут на Теслах ганяв, то їх зі сторони в сторону, по крайній мірі, не кидало. І Тесла хоч і гандони, <laughs> але вбити вас в бетонну стіну не збираються. Біла чи сіра? Вибирай. Продається 2018 року Audi Q5 в комплектації Prestige. Машина від першого власника. Ніколи не була в ніяких аваріях. Ви просто подивіться на цю сексуальну дубку, на новій резині, на нових тормозах, в гарному чорному салоні. Музичка Bang Olufsen, мед для вух, електронний спідометр, камера 360. Є все, що треба. Чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Чого ти чекаєш? Ми ці машини минулого літа продавали по 22 тисячі, зараз 16 995. Ловіть халяву, поки не подорожчала.